Всім привіт, дівчат! Сьогодні дивимось підборку по харківським прикрасам. Комплектів сьогодні не так багато, але всі дуже гідні. Більшість зі вставками і також декілька без каміння. Нагадую, що якщо вам не підходить розмір каблучки, можна замовити виробнику потрібний, деякий час зачекати, в залежності від моделі, і тоді відправимо вам потрібний вам розмір. Почну сьогодні з геліотісів, є два комплекти, обидва такі кругленькі, але трошки відрізняються. Цей ось такій оправі, тут каблучка в 19 розмірі. Сережки за вагою 10,32 грами, каблучка 6,35. Геліотіс, дівчат, це щось неймовірне, хто брав, я думаю, погодяться. І така важлива річ, дівчат, його можна носити все сезонно, він не підв'язується під конкретно літо або весну. І восени, і взимку буде гарно. Ось ближче вам самі вставочки, яка краса. На англійській застібці сережки, ближче каблучка. Я ціни зазначаю сьогодні на екрані, можна брати окремо. І вартість сережок також вказую. Зверніть увагу на цей комплект, дуже класний. Другий комплект, каблучка 20,5 в наявності, менші розміри можна замовити, повторюсь. Також кругленький геліотіс, проте без такої срібної оправи зверху і з більшим діаметром. І такий, мені здається, він більш зелений, ніж минулий комплект, також дуже гарний. Сережки 13,74 грами. Можна, дівчат, замовити ще підвіску, але вона буде велика, тобто ось такого діаметру приблизно. І також ще існує дуже красивий браслетик. Вага каблучки 7,67 грам. Розміри дівчат повні в цих комплектах. І ціну також зазначаю на екрані. Кому потрібно точно поміряти в сантиметрах, пишіть або в коментарях, або в особисті повідомлення. Далі дивимось дуже яскравий комплект з авантюрином «Золотий пісок». Дівчат, штучна вставка, проте вона настільки красива, ось так мерехтить, неймовірний колір. Каблучка в наявності у 18 розмірі, можна також брати все окремо. І ще є ось такий масивний браслет. Дивіться, як ефектно виглядає, дуже класно. Вага каблучки 9,44 грами. Колір передається, в принципі, коректно, він такий і в житті. І ціну окремо зазначаю. Сережки 16-18 грам, ось така застібка. Так, підвіска 23,68 грами вага. Ближче. Ось таке вушко, можна жгут додати, каучук або шкіра.
Так, і браслетик 40-44 грами вага, довжина 17-20 см регулюється. Це, на мій погляд, ідеальний розмір. Більшості дівчат він підходить. А кому потрібно більше, зробити можна, в меншу сторону, на жаль, ні. Ось так на руці виглядає. Я вам хочу одразу показати одну модель, вона з іншою вставкою, проте можна поставити також такий авантюрин. Просто форма буде інша. І ще є сережки ось такі, дивіться. Просто хто любить видовжені прикраси, буде також красиво. І ціну браслету зазначаю. І дивимось одразу цей комплектик. Вставка тут штучні ларимари, такий насичений блакитний колір, дуже красивий, 19,5 розмір каблучки. За вагою сережки 10-12 грам, досить легенькі, за рахунок того, що камінь штучний, і це є плюсом. Ось така застібка. Каблучка 7,62 грами. У вас буде таке персональне небо на пальчику і вушках. Дуже люблю цю вставку, на літо взагалі клас. І ціни прописую. А тепер, дівчата, дивимось дуже красивий комплект з аметистами. Каблучка є 18,5, інші розміри можна замовити, чекати недовго. Нещодавно я цей комплект показувала. Також ще існує підвісочка, ось такий гарний браслет. Підвіски зараз немає. Проте, дівчат, я отримала дещо неймовірне, а саме кольє. Воно таке, як браслетик, неймовірної краси. Звісно, не бюджетна річ, не для всіх, проте, хто цінує, хто таке носить, дуже класний варіант. І для тих, хто брав ось цей комплект, можна докомплектувати. Давайте окремо дивитись. Каблучка 6,94 грами. Можна носити іншою стороною, кому як зручно. Також цей комплект ще можна замовляти з топазами, напевно, з гранатами. З топазами точно, і з гранатами треба уточнити. Ціну вказую. Аметист тут такий середній за насиченістю, не темний, не світлий. Сережки 9,5 грам, ось такі верхівочки. До речі, існує ще варіант при вушці, тоді вони трошки коротші, можна також замовити. І ціна. Тепер браслет 31,74 грами вага, довжина 19,5-23 см регулюється. Під замовлення можна зробити розмір поменше, нещодавно ми робили, там десь від 17 можна. Ось такі тут два рядочки, повітряний, класний, застібка тогл. На ручці давайте глянемо ось так.
Вартість також прописую. Ну, дівчата, зірка цього комплекту – це, звісно, кольє. За вагою майже 50 грам, а довжина регулюється 44-46 см. Ось така нижня частинка, і зверху за шиєю будуть ось такі дрібні ланочки, як зернятка. Тут, дивіться, центральна частинка без ось цих круглих вставок, а збоку як в браслеті. На руці, звісно, все це не так ефектно буде виглядати, як на вас. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Дівчат, ціну зазначаю, повторюсь, воно не бюджетне, проте тут 50 грам ваги, багато каміння, тому ціна обґрунтована. Кому потрібно фото, напишіть, я вам акуратно його викладу, щоб ви роздивилися, бо на руці не дуже зручно. Тепер ось такий оригінальний комплект з гранатами в наявності і культивованими перлинками. Каблучка 19,5 в наявності, інші також доступні до замовлення. Дуже красиві гранати, такі не темні і не світлі, перлинки гарні. Можливо, також інші вставочки можуть бути. Сережки за вагою 11,28 грам, застібка. Оригінальна форма, класні. Каблучка 4,05 грами. І підвіска 5,07. Ось таке вушко. Далі, дівчат, ось такий стильний сет зі штучними перлами, сережки і підвіска. Вони нерухомі, вони ось так скріплені. Дуже-дуже стильний комплект. 9,04 грами сережки. Також можна окремо, ціну зазначаю. Підвіска 4,25 грами, ось таке вушко і ціна. Далі в наявності є ось такий комплектик зі штучним кахалонгом, 18,5 розмір каблучки. Сережки 10,24 грами, каблучка 6,91. Ось така застібка. І ціни також зазначені. А тепер ось такі класні сережки з білим перламутром в наявності, 8,14 грами вага, дуже повітряні, застібка. Без комплекту вони йдуть. І вартість. А тепер ось така краса, підвіска з гірським кришталем, 16,38 грами вага. Дуже гарний камінь, такий напівпрозорий. До речі, в мене є ще одна штучка, проте там навпаки камінь більш мутний, такий більш білий, насичений. Треба її пошукати, кому цікаво, напишіть. Таке вушко, можна жгут додати.
Камінець майже ідеальний, не містить таких великих ніяких сколів. І вартість. Дівчат, наостанок покажу декілька комплектів без каміння. Перший ось такий з каблучкою 18,5, проте зручніше буде на 18 носити, вона така широченька. На кожен день легенький, 7-18 грам сережки, застібка, оксидоване срібло. Каблучка 3,91 грами. Інші розміри також можна замовити. Я про це постійно нагадую, тому що у дівчат кожен раз питання. І ціни. Наступний комплект з ось такими класними кульками. Каблучка 19 розмір. А сережки йдуть на великих петлях, вага 18,44 грами. Тут ось така класна петля, дівчат, вона підходить на будь-яку товщину мочки, на тоненьку і на повненьку. На рахунок цього можна не хвилюватися. Гарно сидить на будь-якому вушку. Єдине, що треба враховувати вагу. Хто таке не носить, буде важкувато. Хто носить, класний варіант. А каблучка 9,90 грам. Шинка тоненька, розмір 100% повний. І підвіска 8,84 вушко. Дівчата, останній комплект дуже оригінальний, особливо каблучка. Дивіться, яка товста шинка. 18,5 розмір, 10,60 грами вага і сережки 8,20. Вони ось такої форми, як тарілочки, дивіться, на англійській застібці сережки. Каблучка 10,61. Повний розмір, хоча й шинка товста. Дивіться, тут цікаво, з одної сторони ось така шинка, а тут у візерунках, як і верхівочка. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!